Я переможець. Обожнюю перемагати і завжди був таким. Програвати ненавиджу. Наполі в минулому сезоні виграли з Команда вийшла в Лігу чемпіонів. І я сподіваюся, що ми разом зможемо побудувати гарне майбутнє. Вітаю тебе! Як справи? Добре. Це твій батько. Так, це мій батько. Вітаю вас. Як вас звати? Генрі, Генрі. Генрі, це складне ім'я. в мене був деякий час, щоб пригадати все те, чого я досяг у Манчестер Сіті. Озираєшся назад, і бачиш всі ці трофеї. О, то це французькою. <рес> але те, що було раніше, не має значення, коли ти продовжуєш кар'єру. Все ще потрібно показувати рівень. Тепер я сподіваюся на нові досягнення. Дуже на це чекаю. Чекаю на нові трофеї у своїй кар'єрі. Я бачу, що ця команда хоче перемагати. Я бачу, що тут є цільний колектив. Це проєкт, до якого мені хотілося доєднатись, і сподіваюся, що я допоможу цій команді реалізувати її амбіції. Я пам'ятаю, що на цьому стадіоні дуже гучно вболівальники тут просто божевільні. Я трохи розумію, як тут все влаштоване. Що все місто підтримує команду, і це дуже добре. Це те частиною чого мені хотілося стати. Адже коли у команди є така підтримка, ви завжди йдете вперед. Атмосфера завжди буде на висоті, і ми будемо приносити результат. Я дуже давно знайомий з Ромело. Я знаю його з 13 років. Він розповідав мені про місто, про команду. І я дуже чекаю моменту, коли ми почнемо працювати разом. Стосовно Наполі, я спілкувався із Мертенсом та Ромело. Вони пояснювали мені, як тут все влаштовано, як це жити в Неаполі. Я й без того все розумів. але у будь-якому разі мені потрібно адаптуватися. Адже я жив зовсім у іншій країні. для мене тут все нове. Але я думаю, що це буде дуже приємний досвід для мене і моєї сім'ї. Тож я дуже на це чекаю. Каріті Фосі, Соноква, Первінчери, Форса на полі.